Вони обіцяли взяти столицю України за три дні, але через вісім місяців повномасштабної війни із проти України країна-агресор сама почала будувати фортифікаційні споруди. Лінію оборони з бетонних пірамід, так звану лінію Вагнера, помітили на Луганщині, Донеччині та в Росії. На цих оприлюднених кадрах видно оборонне укріплення поблизу Лисичанська та Сєвєродонецька. Укріплення окупантів – це чотири ряди цементних пірамід. За даними британської розвідки, країна-агресор будує їх, щоб стримати швидкий контрнаступ Збройних сил України.
Якщо плани настільки масштабні, як стверджує Пригожин, то швидше за все роботи спрямовані на інтеграцію річки Сіверський Донець в зону оборони, частково слідуючи лінії контролю дві тисячі п'ятнадцятого року.
Згідно інформації очільника військової адміністрації Луганщини, зараз ворог на Луганщину стягнув велику кількість військових. Жителів сіл виселяють, щоб розмістити в їхніх оселях бойовиків задля облаштування лінії оборони. Так звана лінія Вагнера, вважає Гайдай, ніяк не вплине на перебіг деокупації.
Можливо, десь у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році це було б якоюсь завадою. У принципі, Російська Федерація і живе зараз минулим, радянськими часами. Але зараз завершується дві тисячі двадцять другий рік, тож технології та можливості вже пішли набагато далі, ніж уява російських командирів.
Так звану лінію оборони помітили і на території Росії, в Курській та Білгородській областях. Більше того, там не лише зводять оборонні споруди, а й готують народне ополчення. Вагнерівці навчають людей захищати кордони. В Американському інституті вивчення війни натякнули про певний розкол, що має місце в уряді країни-агресора. Євгеній Пригожин нещодавно звинуватив російську владу, яку він охарактеризував як бюрократів-ворогів, у тому, що вона прямо виступає проти інтересів населення і не захищає російське населення.
Російська націоналістична спільнота неодноразово звинувачувала Кремль у неспроможності захистити кордон Білгородської області, і Пригожин, можливо, намагається посилити їхні вимоги. Кремль, ймовірно, намагається зберегти свої обмежені рамки війни, що, ймовірно, продовжить засмучувати націоналістичну спільноту, яка, здається, стурбована відсутністю оборони навколо Білгородської області.
Щодо самої лінії Вагнера, то, на думку військових експертів та аналітиків, так звані оборонні фортифікаційні споруди, формування ополчення та заяви про велику війну, коли разом з З С У Росію підуть захоплювати війська Заходу, ніщо інше, як відведення уваги від провалу Росії у війні проти України. Оскільки з кожним днем росіяни, бачачи потоки грузу двісті, розпочинають прозрівати, що їх втягнули у війну. І ніхто інший, а конкретно їхній Путін. Леся Кобилюк, Євген Клочко, Дмитро Нгуен та Олександр Уваров. Харьковские известия.